Всім привіт! В Польщі на барахолку приїхав. Давайте вам покажу, що продається. Дивіться, яка апаратура. Давайте поддержим відео лайком, щоб побачило більше людей. А я хоч не знаю, там на квас собі заработав чи що. Я можу вам не показувати, сам подивитися, але я не жадний і покажу вам. Ну, якщо не поставите, нічого страшного, ладно. Вертольотики всякі на пультах управління. Що буде інтересно, все буду показувати, так що не переключайтесь. Делайте чай, сьогодні, мабуть, буде длинне відео. Інструменти пішли. Короче. Ботинки, якийсь тюнер чи щось таке, не знаю. Таке, чесно, не сильно інтересно. Тут, короче, все, що в ящиках, кожна позиція 2 злотих. Все, що нравится, 2 злотих штучка. Все, що в картонах лежить. Ну, тобі ж в цих ящиках, да. Вон якісь теж прибамбаси. Так. Тут от ложка такі от нездорові продаються. Такий розмір, не детский. І вилка. Ха, прикольно. Тут що пішли? Я колись, по-моєму, їх показував, не знаю, може, не все показував. Косілки, станочки сверлільні, пилісоси промишлені. Це не шліфовка якась. Листя дуть. Торцовка якась, що воно таке. Короче, шкари продаються. Китайські. Гляну, воно фуфло, чесно. Дивіться, що происходит, а? Просто гляньте, скільки тут інструмента. Що скільки стоїть, чесно, не буду спрашивать, времени немає. Я ще не спав, я вже. Скільки я не спав? 12 часов отработав, сутки я вже не спав. Це з утра встав, сьогодні вихідний, думаю, проїдусь, вам що-нибудь покажу. Так, пардон, давайте продовжимо. Отвлекли мене трошки. Інструмент, який хочеш. Пишіть, може, кого що інтересує, потім в следующий раз, як буду, спросю що-нибудь. Если вам интересно. Ну, мне, конечно, очень интересно, но мне пока мест никуда это все слаживать, да и зачем оно мне сейчас надо? Тут, дивіться, топори, съемники, съемники. Тиски колись знімав, ще добавилось.
Chodź pan, ja pani pokażę.
Jak ja kupiłam? Mniszkowy, mniszka.
Там съемники, ці циркулі.
Ma litrowy słoik.
Є в мене знайомий пасічник. Дивіться, який, а? Димарь. Це, короче, хтось взяв, зробив такий этот. Як воно, короче, манекен. І вон воск, я так понимаю. А, і мед. Не мед, а ці соти. Мед там стоїть дядька. Почему мед, самому интересно, ну, люди щось балакають, ладно. Тут он тоже, я вам покажу, дядька стоїть, короче, он ящики с этими лерками, ключи. Орел стоїть. Тут всякі стекло.
Качество ще пока не до конца хороше, ну нічого. Ми в процесі. Бо я скільки я 5 днів отработав, 5 суток, то в мене цього немає зараз ні до этого, ні до камери вообще. Слова не можу зв'язати, що це таке. Важко работать, ну нічого. Надо. Просили плати, от по злотому плати. Як ви думаєте, лохануся чи ні? Ну, там написано, зараз покажу вам, підождіть.
Ale pani ile chcą za cały komplet wszystko?
2 злотих, це пів долара за два.
Cały komplet mi nie potrzebny.
Не знаю, брати, наверное, не буду. Тут не видно позолоти. Може, латунь якась чи ще щось.
Nie wiem, czy to by im pasowało.
І мерник, сказали, якийсь совєтський. Тут от именно що називається барахолка. Дивіться, скільки всього, якісь ті катать, не знаю, по чомусь. Накатки чи не знаю. По глині може, чи по бетону. Ключик, БМ, ті китайські. Ну, до хрена китайського, що я вам скажу. Я дивлюсь совєтське. Хоча ще ні разу нічого не купив, скільки раз їздив, шпари вон зато продаються. Тут всякі фотки. Номера. Книжка якась старовинна, наверное. 100 тисяч екземплярів написано. Ще якісь орли. Ножики з ценами. Копані. Шпаги якісь. Там ціни. Штик-ножи. Що тут? А? Тут якісь эти обувщика, ножка, чи як вона називається. Детські машини, газонокосилка опять. Трактор John Deere, чи що це, New Holland, чи Клас. Не знаю, не тракторист, ще газонокосилки. Скільки стоїть, тоже не интересуюсь, потому что, во-первых, це надо стоять балакать, а во-вторых, вообще не интересно мені газонокосилка. Якщо вам интересно, пишіть. Напоминаю, пишіть. Дивіться, що тут происходит. Це, короче, рюкзаків хтось понавикидував, не знаю. Пішли бензопили, поїзда, електропили. Це я колись знімав, до сих пор не продалось. Ну, в принципі, якби знати, що воно таке, то може хтось би купив. О. А що це таке? Це не те, що по ступенькам їздення, не те. Це якесь вообще не пойму я нічого. Тут тоже вот всякі лампочки. Камера вон, Canon якась. Камера тоже не интересна. Покажи, що ти купили. Лео, покажи, що ти купили. Покажи. Покажи. Пістоль. Будеш стрілять водою? Да? А ну лайк, скажи, хай ставлять. Лайк.
Czy ja ją mam wziąć?
Лайк, щоб поставили мужику малому. Що у нас тут є?
Це всяке кухонне, якісь педалі. Наче за мужиком дивитися, щоб він не ушов, бо це зараз буде. Тут цілий ящик всякої штуки отакої. Вон я. Не бритий, короче. Так. Сейчас покажу вам дальше. Телевізори якісь. Може, хтось знає якийсь ценний. Просто кожний нема времени роздивлятися всі вот эти вот дела. Тут посуди, людей не буду показувати. Ну такое. Це якісь ножиці старовинні. Важкі. Мотоблочок що деренчав. Косилка, косилка маленькая.
Ona była przychylona tak,
Фу. Ого. Тут вот пришли всякие на машине, я так понимаю, на велосипеды дополнительные багажники. Такі, такі. Там трактор завели, ну, людей нельзя показывать. Посуда. Чашки якісь старі. Я так понимаю, це олово, потому що он погнуте, значить олово м'ягеньке. Вон медні всякі. І газує з усієї сили. А це що таке? Коня или що запрягать? Вадоса Мішкиного. Не пойму я. Надо, наверное. Подгулявши. Вона подгулявша, щоб ви понимали. Конечно, що подгулявша. А з виду така, як нова. Що у нас тут є? Шлем. Ще один шлем. Там он якийсь електроінструмент. Не так багато времени ходить осталось. Сварочний якийсь Ведес. Буде інтересно, узнаю, скільки стоїть. На німецькому написано, що ли? Не знаю, Ведес. Що за Ведес? Тільки що игрушки спрашивали, 10 злотих фурка. Ну, вже купили парочку, поэтому ладно. Тут якісь макітовські ці акумуляторні шурики, перфоратори. Ох, ох, ох. Це кусторези. Конь якийсь. Картини, вон ціна, я думаю, вам видно 15 злотих. Та вон 25 злотих, здорово. Вишита, что ли? По-моему, вишита та картина. Ця рисована чи писана, що вони нам делають. Часики он. 10 злотих, он якийсь лев. А, часы. Такі самі, як вони слон. Кофемолки. Чи що це? Покажу вам ще що. Помідори розові. Комусь може буде інтересно, це домашні, це не эти. По ним видно, що вони домашні. 7,90 за кілограм. Це сьогодні яке число? Короче, следующее. А? Та немає, нормально. Та бери. Ну і напоследок щось не знаю, вам покажу. Ножики. Мачете.
Такі балончики. Ред, хірет, точилка. Ну, це все Китай, поэтому сверла вон есть. Так що так. Ще якісь газонокосілки стоять. Короче, таке, не знаю, як вам відео, пишіть, пожалуйста, в коментарі, що ви думаєте, що поспрашувати. Якщо буде нормально лайки, поїдемо, може, на радіоринок з'їздимо, якщо вам таке інтересно. Давайте, все, всім пока. Ні, ще не пока, одну минутку. А це вже я вам колись показував. Ні, не все я вам показував. Це быстро ці зажими, як у нас на роботі, все понятно. Топори, тільки що спрашував топори по 60. То есть 600 гривень колуни, топори. Правда, не оці, ну такі самі лежали в другого дядька. 60, ну, я думаю, за 50 можна було б забрати. Дорого це чи ні? Пишіть в коментарі. Все, всім пока. Дедушка щось він продає. Градусники, пінцети, шкари.